Примножуєш знання, примножуєш скорботу. Якщо тобі не страшно, слухай мої уроки. Доброго дня, мої любі! Хочу розповісти вам трошки про свято Песах. Чому ми їмо мацу на свято Песах? Одна з головних відмінностей в тому, що ми не їмо нічого квасного, а їмо тільки мацу і все, що там не п'ємо горілку, наприклад, все, що не має в собі елементів бродіння. Тора пояснює просто, тому що коли ми виходили з Єгипту, ми робили це настільки швидко, що тісто не встигло закваситись, тому наші жінки, дай Боже здоров'я, спекли нам прісні коржі. Але це е, має сенс тільки для першого дня Песаха. Справді виходили, справді поспішали, не мали часу чекати, поки підніметься квашня, тому пекли прісні коржі. Але коли вже вийшли, да, чому ми не мали е, змоги тоді вже спекти е, нормальний хліб і не знущатися з себе? Перше питання. Всевишній благословен он, він виводив нас із Єгипту не за наші добрі якості, яких не було, на жаль, а тільки тому, що ми молилися і просили. Це, до речі, дуже гарна вказівка для людей. Якщо ти молишся і просиш, просто від цього серця, да, Всевишній тобі не відмовить. Ми молилися, ми просили, і Всевишній влаштував наш вихід з Єгипту, але, підкреслюю, цей вихід був як подарунок, а не як заслуга. Тому що ми не мали заслугу досить для того, щоб вийти з Єгипту. Все, що робило нас іудеями, ми втратили. У нас залишилися е, єврейські імена і закони чистоти е, подружнього життя. Тобто ми не, ну, на відміну від єгиптян, ми там, батько не спав там з донькою, син там з матінкою, брат із сестро, сестрою, ми не злягалися там з тваринами і таке інше. Да? Тобто на, на якомусь невисокому рівні, да, ці закони подружнього чистоти подружнього життя, але вони існували. І це врятувало нас від розчинення, повного розчинення в оточуючих нас, нас народах. Але, повторюю, це не було, в цьому не було нашої заслуги. І в зв'язку з тим, що не було заслуги, чим пісне тісто відрізняється від дрожжового? То, що дрожжове тісто, воно піднімається.
У всіх книгах Кабали дрожжеве тісто символізує собою гординю. Да? Людина е, усвідомлює і насолоджується, який він крутий парень, да? І, який, ну, і таке інше. Ми отримали своє звільнення із рабства як подарунок, тобто пишатися нам не було чим. То і хліб, який ми їмо, це хліб бідності, да? Який не піднімається, який не має в собі елемента гордині, елемента самолюбування. Песах ще це тільки початок звільнення. Да? Остаточного звільнення не відбулося по, по сей день. І е, саме тому, що наші заслуги досить не переважили міру наших е, гріхів. Але Всевишній, Всевишній в зв'язку з тим, що е, він милосердний більше, ніж справедливий, він чекає від нас, він чекає від кожного із нас, коли ми видавимо з себе цю гординю, да, і замість нього е, отримаємо е, вічне життя, е, вічне щастя і вічну насолоду. І я бажаю кожному із вас, кожному із вас, хто їсть мацу, е, з кожним шматочком маци, щоб оця, оця гординя, щоб вона потроху з вас виходила. І замість цього пустіть в себе Бога. І ви нічого не втратите. Навпаки, отримаєте безкінечно багато важливих і приємних для вас речей. Хаг Песах Самеах.